І всі мусульманські країни від них відвернулися, від палестинців. Так, вони роблять заяву, вони побачили можливість, о, можна покопати трошечки Ізраїль, о, можна там висловити претензії до Сполучених Штатів Америки, і після того, коли почнеться залагодження замирення, випросити додаткові для себе преференції або гроші, або підтримку, або ще щось інше. Насправді, в арабському світі, а я працював саме по арабських країнах, дуже добре вміють торгуватися. Торгівля – це їхній козир, їм це вдається. І здавалося, що західний світ в ситуації з Хамасом повністю переграв Росію. Ще раз кажу, атака Хамасу на Ізраїль – це не іранська операція. Я бував в Ірані, я знаю декого навіть з тих, хто сьогодні є нинішні керівники цієї терористичної держави. Я вам можу з певністю сказати, коли вони здивовано поводилися, так, вони, звичайно ж, проти Ізраїлю відразу ж виступили. Вони відразу зробили купу заяв, але коли вони сказали, що вони не причетні до підготовки цього